А зараз я покажу, як ми виконуємо закріпку. Набираю на голку 5 ниток. Закріпляємо робочу нитку в петлю. Так. І починаємо підніматися на одну нитку вверх. Шиємо стібочки, які щільно повинні прилягати до тканини, щоб закріпка виконувала свою функцію тримати нитки там, де ми будемо підрізати. І доверху шиємо 21 закріпку з однієї сторони і з іншої.
А зараз
Продовжуємо шити подвійний прутик. Як ми його будемо виконувати? Обкрутили верхні прутичинки і обкручуємо нижні, ось ви бачите. Виконуємо прутик зверху, виколюємо на дві нитки чісниці вниз і обкручуємо оці прутичинки, добре стягуючи робочою ниткою. І так до кінця ми виконуємо подвійний прутик. А зараз я покажу, як виконується мережка вівсяночка. Закріплюємо за дві нитки чісниці робочу нитку, починаємо шити прутик подвійний, зразу обкручуючи ці прутичинки. Так, опускаємося донизу і починаємо робити на трьох прутичинках. Уявляємо, що у нас закріпка — це є прутичинка, робити настилки. І переколюємо між ними, ось так. Не забуваємо робити защіпи. І до половини вишиваємо настилки. Далі піднімаємося вгору, обкручуємо ще дві прутичинки, опускаємося до половини, так, умовно собі розділяємо. І так само на трьох прутичинках стилаємо настилки. І так до самого верху стилаємо щільно, щоб прилягали настилки. Так, і знову повторюємо те, що ми робили. Робимо подвійний прутик і, так як попередньо я розказувала, виконуємо.
А зараз закриваємо мережку вівсяночка звичайним прутиком.
Вівсяночку.
Добре стягуємо робочу нитку, щоб у нас утворився ажур. І ось ви бачите кінцевий результат мережки вівсяночка.